Дякую, що прийшли. Гальора, балкони, люди на небі, люди на землі, всі однакові. Руки, ноги, руки, ноги, Пікасо рули! Він ціле життя усміхався широко до всіх навкруги. Позичав їм останні гроші, а сам не ліз у борги. А ви садили дерева зла на вільній городі. І з часом горбилася спина під вагою дримучих садів. Уно, dos, tres! Ти у цьому світі випадковий чувак, ти тікай, добряк. Що? Заржавілим людям не поможеш ніяк, зрозумій, добряк, ти вже ніяк. Ти у всьому світі випадковий чувак, ти заржавілим людям не поможеш ніяк. Дякую! Ну, тим не менше, ті люди, що кажуть, що не поможеш ніяк, помагають і навіть такому циньку старому, як я. По частинках ліплять ту душу докупи. Дякую вам, що ви появилися в моєму житті і не пропадайте нікуди. Браво! Нині мали все. Ми познайомились з тобою, була ой метро, людина малося купляти, як селедки відро. У небо тебе притиснули, вернутись я не міг. Ми у позі еротичних були загнані в кут. Інтелігентний мужчина, український інженер. Я відлетів гормою при зупинки чуть не вмер. Зашипіли двері, станція Хрещатик. Почав з вагона, як картопля випадати. Трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знов загомоніли. І було так! Гола, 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 гола! Офігенно! Роберт Геннадій Пікасо!
Закурили і знов заговорили.
Пікасо помагав! Раз, раз, раз!
Якщо навколо затягнуло синівою,
ліпші люди Львова, Пікасо бухає цілий тиждень!
Якщо навколо пахне голуб
Прийшли? І що ти з ним зробиш? Всі вже знають, що. Я що би не сказав, всі кажуть. Діти в залі. Я б'ю тебе, поняв?
Раз, два, раз, два. Виста.
Тихо, тихо, не так жорстко. Та чекай, 500, 500 людей такого крикнуло, то я більше всіх в Львів приїду, страшно. Народ! А ще руками підперти стелю. Uno, dos, tres!
Виста. Ти тормозну на виста. Насиплю я руками вже. Ти тормозну на виста. Виста. Ти тормозну на виста. Насиплю я руками вже. Ти тормозну на виста.
Чувак, я тобі скажу, то для мене комплімент, що ти вообще дивишся на мене зверху, розумієш? Тому що такий пацан, як ти, мав би ходити з айпедом, знаєш, такий, та пішли ви зі своїми приколами, бабки давати, що, потняк нюхати в залі? Та ти, брате, ти живий дядько, ну дай сюди.
Yes! Актуальний соціальний момент. 20 років то саме. Я пересете! Чого так? І не собака, велика голова. Що? Що з того, що ми всі? Тебе Європа, для мене голова. Така і я. Разом люди браво! А я не добряк, велика голова. Що з того, що ми всі? Як мене голова. Я не добряк, і не собака, велика голова. Така і я, що з того, що ми всі? Тебе Європа, як мене голова. Така і я. Здорово! Чувак, тобі в тій кінгурушці стане жарко. Ні? Чи в тебе якраз той момент такий, що всім зашибі. У мене таке саме. Зранку будун, знаєш. І думаю, так зранку просинаєшся, ну sorry, звісно, що є, то є, ну мусор знизу. Ну, та, я знаю. Ніхто ж кудись буде. Не мусить когось знати перший раз. У мене зранку будун, сонечко. Голова як та колонка, квадратна, і нічого з нею не зробиш. Вона не влазить ні в одні ворота. І я думаю, що би такого зробити? І замість того, щоб піти якісь там, ну, медичні препарати, я думаю, я візьму сигарету і стане ще гірше, 100%. Беру і уші. Уші. Потім думаю, ну, кажуть, що там допомагає, ну я знаю, що мені не допомагає, там 50 грам, 50 грам кидаєш і ще гірше, розумієш? Ну, така порода людей, але я люблю експериментувати. Записуй, чувак, тато тобі того не скаже. Ще мені колись скажеш дякую. Ростик, sorry.
І я лиш посередині провалився міст наполовині. І на екрані плачуть словами. Може, і добре. Може, і добре. Може, і добре. Може, може,
люди, може!
Танцювати жалію чи себе, Зараз світло добряка встала. І що тепер? І що тепер? То є наш останній танець з тобою. Тіні наших рук, то є наш останній танець з тобою. Пусти нас, люди. Раз високо в небі я зустрів чужих птахів, всі вони летіли. Куда? Крилами шуміли, наганяли дикий страх, потім парусіли просто в мене на очах. І я собі захотів політати десь під небо, двоє гарних крил, і мені вже ніц не треба. І я собі захотів подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив то, що буде. І всі летим, летим куди? Летіли пташки, показуй як, давай, ми за тобою. Go, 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 go! Над Львовом, над світом. Я собі захотів з висоти птахів, і мені вже ніц не треба.
Браво! Я не знаю, чи то комплімент. Я 3 дні назад вирішив по старих слідах у Грузію вальнути. У мене була одногрупниця Ія Учмаджулідзе в інституті. Ми їздили в Грузію. Ніхера не пам'ятаю. Помню, приїхали, дали рог і поїхали. 4 дні пройшло. І мушу вам сказати, люди, що, ну, в нас ліпше. Недармо ті дві грузинки в Україні.
Сонце на стінах, там, де сонце на стелі, танцюють танець пінгвіна. Сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюють танець пінгвіна. Страшно веселий. Сонце на стінах, сонце на стелі, танцюють танець пінгвіна. Страшно веселий. Сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюють танець пінгвіна. Страшно веселий. Сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюють танець пінгвіна. Страшно веселий.
Трохи реабілітація пройшла? Чуть-чуть. Їдемо далі. Я знаю, що люди не просто так одягають червоне і чорне, і такі дуже сфокусовані окуляри з таким дуже виразною зачіскою. І ти не можеш дивитися інакше, тільки заглянеш туди в ті зрачки, а тебе звідти сверлять. Чувак, не роби дурного. Не роби дурного, чувак. Не скакай, як козел по тій сцені. Говори дітям щось мудре, так? Зараз попробую. Дякую вам за те, що не стидаєтеся того погляду. Дякую. І ще в тому залі за те, що я можу йти собі спокійно по Львову і роздивлятися тих людей отакого, очі в очі. Підходити, здороватися, питатися, як справи, мала? То щастя. Здається, що то було, коли в руках тримаю цей айфон. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. І слава Богу, що то не були ми. Старі фотографії на стіл. Правильно! Дитячі історії смішні, як я. І супер! Справжнім друзям не забув. Бо добре час ми з тобою завжди вони. 2013 року. 500 ліпших людей Галіції і тих, хто приїхав сюди в гості, прийшли задекларувати то, що вони ходять по землі не просто так, а лишають після себе достойні сліди. І всі, хто... Go, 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 go! Справжнім друзям не забув. Бо добрий час ми з тобою завжди вони.
А ну зараз виключаємо світло. Як я люблю ту фігню. Виключаємо світло абсолютно. Весь зал має тако світитися, як той бар, щоб я відчував себе там. Все-таки має бути червоне. Все червоне, а ми піднімаємо все, що світиться в руках. Хтось якийсь паяльник, хтось утюг, хтось телефон, хтось калькулятор, все, що світить. Як не маєш себе, там збоку точно стоїть хтось, хто має отаку от фігню. І сюди. Та я познімаю. Йо-моє. Ти тут ще, ти на екрані ще ліпша, знаєш. А тепер Льоха грає, і тако воно починає все хитатися. І ми собі, та як у Львові вміють робити небо в залі, так ніхто не вміє в житті. І так кожен куди собі хоче. Кожен собі свою зірочку. Хтось малесеньку, хтось велику, хтось полярну зимну, хтось тепленьку, південну. Часом буває так, що хочеш почути, де тільки ніколи не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш, краще б очей не мати. А таке буває точно. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не приходить. І дивиться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Боже, як то красиво, народ! Спи собі сама. Спи собі сама. Сама! Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама. Чому? Величезне щастя було народитися або в тому місті, або коло нього близенько. Дякую, що я вас знаю, народ! Китаєво! Ми в небі люди не перший раз. Робимо собі, коли хочемо. Браво! Зашибенно з вами, просто слів
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають, розумію чому. Дуже болить, хоча й не добро. Коли біля тебе мене нема, коли біля тебе мене нема, стій собі сама. Стій собі сама. Через мої окуляри я чисто бачу, що буде. Браво! Такі окуляри. Куда ми з вами живемо? Хтось каже, нам то не треба, кому это надо. І що? Браво, люди Львова! Go, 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 go! Наше життя то вільне поле, куди несуться чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, тільки ми. Лево, право, лево, право. Люди, руки в руки, бо! Наше життя то вільне поле, куди несуться чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, і тільки ми. І дякувати Богу, люди! Дякую!
Я так кожен раз дивлюся, ага, появилася посмішка червоної жилетки. Нормально. Ще один бал заробив. Льоха, їдемо далі, в тому самому напрямку. За інтелігентних людей тої землі. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Слава Україні, люди! Ще одна галочка.
Як дурненька не гриба, що?
Львів рве!
На палача всі твої листи, твоя макулатура, ти мені не дівчина, а капітана. Вся твоя любов, твоя чиста натура, хоч мені це згинай, та не порозпіждати. Всі твої листи, ти, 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 моя. Всі твої листи, ти, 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 шмата.
Браво!
Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата.
Я так кожен раз дивлюся, ага, появилася посмішка червоної жилетки. Нормально. Ще один бал заробив. Льоха, їдемо далі, в тому самому напрямку. За інтелігентних людей тої землі. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Слава Україні, люди! Ще одна галочка.
Як дурненька не гриба, що?
Львів рве!
На палача всі твої листи, твоя макулатура, ти мені не дівчина, а капітана. Вся твоя любов, твоя чиста натура, хоч мені це згинай, та не порозпіждати. Всі твої листи, ти, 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 моя. Всі твої листи, ти, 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 шмата.
Браво!
Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата.
Це називається одним словом. Це називається щастя. Розуміти когось, і коли той хтось розуміє тебе. Дякуємо величезне за те, що так склалося в житті, що під тим маленьким небом, на тому невеликому шарику ми зустрілися і маємо про що поговорити. Дякую величезне за те, що ви є в тої країни. Дякую! Ви великі люди великої країни. Я так думаю, що ви колись з нею її зробите. А я буду збоку. Браво!